Сидять маленькі діти, наприклад.
There's really just two things I want to tell you. First of all, the reason we work with children everywhere, and especially here, is that these guys are the future of your country. They are the future. So it is very important that they live lives as children should. Full, happy, productive, safe, educated. I want you to say that.
І ми допомагаємо дітям, тому що діти – це є майбутнє, це майбутнє нашої країни, за ними майбутнє, і тому ми хочемо, щоб вони мали дитинство на те, на яке вони заслуговують. Тобто щасливі, в безпеці, довго, так, як це має бути.
So thanks, and so do thanks.
Thank you. Thank you. So what's next?
Тут ми можемо охопити дітей віком від 4 до 18 років. У нас як в першій половині дня будуть підготовка до школи дітей, і в другій половині дня в нас буде допомога в навчанні для дітей: українська мова, математика, українська література, історія України, англійська мова. Також в нас буде образотворче мистецтво, де академічний рисунок будуть навчати, підготовка до вищих навчальних вузів буде проводитись, творчих напрямків, якщо хочуть діти. Також спорт і фізичне розвантаження, арт-терапія, тобто для дітей, і сучасні танці. Цей центр в нас створений завдяки благодійному фонду ЮКЕП.
Його вартість?
Його вартість 232 тисячі доларів.
Від нього єдина можливість куди тікати — це є вбік. Але знову ж таки, можна навіть відштовхуватись від того, як стоїть ваш ворог. Я просто наношу удар в коліно, ворог 100% падає.
Ні-ні-ні, чекай. Я тобі дам гумку, якщо хочеш стерти. Хочеш стерти?